Всім привіт! На огляді параподіум статистично-динамічний реабілітаційний Paramobil. Можливо, мого лиця не буде видно, але я думаю, якось переживете. Отже, є отака інструкція до нього на польській мові. Для вас, я думаю, переведу на українську. І так, перше, це ми будемо оглядати як статистичний параподіум. Я вже тут його склав, вже навіть одну надягнув шину, їх є в комплекті дві. Отже, ззаді він відкривається такі собі дверцята. Під'їжджає пацієнт коляскою і можна тут закріплюється. О, бачите, забувся поставити колеса на тормоз. Отже, заїжджає пацієнт, закріпляємо ноги. Я не буду закріпляти, так щоб це відео було якесь хоч більш-менш коротке. Отже, стає пацієнт, тут все підганяється, по висоті можна регулювати, а під ці, що кріплення біля колін, їх можна так само по вильоту, вперед чи назад. Обережно двері закриваються. Одним словом, вони закриваються. Тут так само можна підігнати так, щоб я був плотно зафіксований в області і поясу, і тут, і вище. І людина може перебувати довгий час от у такому положенні, закріплена. Є такий от столик, є от такі ручки. До речі, дуже важлива штука — це те, що це є розмір трійка. Він витримує максимальне навантаження 120 кг. І якби це для таких вже великих людей. Я ради чого 186 сантиметрів. Ну, це якраз і є мій розмір. Всі оці параметри не буду вам зараз зачитувати. Десь потім їх напишу чи вишлю фото прикріплю. Ще розберусь.
Отже, тут, я думаю, все зрозуміло. І так, ще є в даного параподіума можливості динамічного параподіуму. Так само під'їжджаємо позаду, закріпляємось. Я просто зняв платформу, підставив, є ось така от штуковина, вона на колесиках позаду, і зняв стільчик, і в нас от виходить вже такий от динамічний параподіум. Так само закріпляється, фіксується людина спереді, ззаді би тут вже ніяк не закріпити, воно тут статистично не рухається. Ось подивіться. Спереді на таких трубочках все відкручується. А збоку, на жаль, немає можливості якби ще звузити ось ці от накладки. Але, в принципі, я дивлюсь по конструкції, тут можливо зробити, просто дати на довших гвинтах і просто тут ще підложити, і тоді буде можливість так, щоб оці от подушки вони були вужчі. Тобто, щоб можна було застосовувати не лише для більших людей, вищих, але і для менших людей по габаритах. До речі, дані підлокітники, вони фіксуються так само по висоті. Ось ці такі ручки, вони так само фіксуються. Може бути під таким наклоном, можна нахилити сюди, тобто вліво, вправо, як вам зручно. Ну і, власне, от людина спирається на підлокітниках. Уявили, що в мене є ось ці ортези, шини на ногах. І все, і людина може займатися. Дивіться, він доволі такий маневровий. Тобто можна використовувати так само, як симулятор ходьби. І третя функція даного вертикалізатора, це йде вже реабілітаційна, тобто можна займатися на імітаторі велосипеда. Є два режими: це звичайне механічні оберти педалей. Ось бачите, є відповідні фіксатори для закріплення під колінами. Можна регулювати по висоті. Ось, і ліпучки знизу на самих педалях в двох місцях кріпляться ступні. І це може бути, звичайно, просто обертаємо, як звичайний велосипед.
Бачите, тут можна підігнати так само фіксування, щоб біля пояса, і зразу вище в області грудей зафіксувались. Регулюється, до речі, як товщина, ось так. Але от по ширині вже ось ці боковушки, їх вже ми не зможемо регулювати. Тобто можемо тільки ось так в товщину регулювати. Можна також дещо незначне є регулювання того, як навантаження на педалі. Знизу, ось там біля педалей, є така ручка, яку ми прикручуємо в ліву або в праву сторону, і відповідно є регулювання навантаження. Але кажу вже, це не є таке навантаження, таке суттєве, до прикладу, як це у тренажерах, там, чи мотомедах, чи тератрейнерах. Воно таке дещо, дещо важче трішки. Не суттєво, але воно трішки важче, ніж от так, як я от зараз обертаю. Плюс є ще автоматичне, тобто ми підключаємо, я вже там все попідключав, і підключаємо до напруги, і є ось такий вмикач, ось цей, бачите, білий. І можемо вмикати, і дивіться, як це все відбувається. Тут швидкість ми не можемо регулювати. Все відбувається просто в одному темпі. От я зараз взагалі ногами ніяк не допомагаю. Взагалі ніяк. В чому плюс заняття на такому велосипеді? От для прикладу, якщо в людини є спазм, то дуже ці спазми, як на мою непрофесійну думку, я не є реабілітологом, не є лікарем, але не так просто тут якось зажати ноги так, щоб тренажер їх не почав розкручувати. Тобто я зараз спробую зжати, але якось по інерції вони самі згинаються в колінах. Можна так само сидіння регулювати вверх-вниз. Я думаю, ви вже здогадались. Тобто підігнати під людину, яка буде на ньому займатися. І так само от вимикачем ось можемо вимкнути.
До речі, також можна, коли йде, вращає мотор, то можна також і самому допомагати педалями. Тобто, ну, мотор, звичайно, не перестає крутити, але то можна комбінувати. І по зовнішньому стані. Загалом стан дуже непоганий, але є деякі недоліки. Це в основному у вигляді відлущеної фарби. Все абсолютно комплектне, всі деталі є, але недоліки є. Отже, дивіться, є ось ці от наколінники такі, фіксатори колін. Все ціленьке, дещо можна витерти, ремені є. Все добре. Вони регулюються, можна по відстані регулювати, це треба відщолкуємо, і по ширині можна регулювати. Далі ось ця підставка під ноги. Бачите, ось яка в них біда. Це, ну от, ось тут відлущена от фарба дещо, ось тут. Але, повторюсь, все повністю функціональне, все є. Далі у нас є столик, який можна регулювати так само по вильоту з цими крутілками, тобто, щоб був або ближче до пацієнта, або далі. Далі це підставка при динамічному вертикалізаторі. Колесо їздить, все працює, обшивка ціла, без жодних нарікань. Далі сам головний корпус. Дивіться, є фіксатори ніг на ось такій липучці вони. Ось тут можна по висоті. Далі самі ось ці, бачите, на педалі от закріплюється. Тут відкручуємо і знімається стабілізатор. Тут взагалі от з педалів можна зняти. Це ось такий моторчик. Оце ота крутилочка, про яку я казав. До речі, перед включанням вона обов'язково має бути відкручена, якщо ви включаєте мотор.
Сама рама в хорошому стані, але є царапини певні. Ну от такі от не зовсім значні. Сидіння можна регулювати по висоті, воно також в хорошому стані. Блокування коліс. Все працює, все окей. Далі. Дивіться, ось це такий моторчик. От тут відключається все. Відключу взагалі. Ну і от, якщо розумієте польську, то можете прочитати, що потрібно, щоб перед включенням повинно бути відкручений ось цей гвинт. Тут, дивіться, знову ж таки, можна регулювати ось саме педалювання, тобто, щоб ви можете зробити так, щоб воно було вище. Якщо переставити сюди, тобто самі педалі будуть вище від підлоги. Це зараз на одній з, здається, найнижчих позицій. Ні, ще можна нижче зробити. Так само коліна. Коліна можна, там де фіксування колін, це якщо при статичному та динамічному вертикалізаторі, то тут можна так само регулювати. А ось ці всі стойки. Дивіться, одна частина, тут відкручуєте, і ось цю частину можемо опускати вниз, вверх. Тобто все регулюється, ось ці підлокітники. Дивіться, в хорошому стані, нічого не затерте, не потерте. Спереді це, як я вже і казав, от відкручуємо і по, так би мовити, по товщині можемо регулювати. Вперед, назад. Так само і тут та ж сама історія. Ну, от тут є якісь такі, бачите, десь трошки надірвано. Але це зовсім незначно. І відкривається, дивіться, ось тут. Тут потрібно відтягнути і відкриваємо. Сюди заїжджає пацієнт, ставимо. Оп. Закріпили, виставили спереді, там наскільки потрібно, і тут просто защелкнули. Слухайте, ніби все. Одним словом, повністю функціональний параподіум. Штука хороша. Ціна також хороша.
Купити можна інтернет-магазин Махом. Посилання залишу внизу під відео. А, бачите? І наостанок, ось тут ще. На педалях, бачите, краска відлізла. Це, що я говорив. І тут та сама історія. А тепер вже точно кінець відео.